Усі мої вітання. Це спеціальний випуск програми «Аргументи». І сьогодні ми заслухаємо звіт управління стратегічного розвитку міста Тернопільської міської ради. В студії сьогодні звітуватиме пан Юрій Дейнека, начальник управління стратегічного розвитку міста. Пане Юрію, мої вітання.
Вітаю.
Чи готові сьогодні розповісти про те, як Тернопіль розвивався у 2020 році?
Звичайно, готовий, з задоволенням.
Окей, давайте, напевно, розпочнемо із такого промо-відео, як наше місто бачать туристи, і, власне, цього року, як це було. Давайте подивимося.
Мене звати В'ячеслав Недільченко. Я родом з міста Прилуки Чернігівської області. Приїхав до Тернополя, бо люблю подорожувати Україною, відкривати нові місця. І маю друга, мама якого виросла в цьому чудовому місті, і я хочу йому його показати, бо він не може сюди приїхати, бо живе в Криму. Тому я приїхав до Тернополя, щоб показати йому, яке стало це місто за роки, поки його мами тут не було. Мої перші враження про Тернопіль дуже позитивні. Місто здається дуже затишним та спокійним. Тут багато дрібничок, які спочатку не помічаєш, але вони дуже гарно доповнюють цей образ. Я знаю, що Тернопіль чималий, але він залишається затишним, не перетворюючись на мурашник з купою людей. По ньому хочеться гуляти та милуватися ним. Він зачаровує своєю красою та затишком. Мене дуже приємно здивував додаток до смартфону «Де-транспорт», який допомагає легко відслідкувати, де знаходиться автобус. Я думаю, це дуже зручно і для туристів, і для жителів міста. Класно, що Тернопіль такий компактний і дуже легко дістатися звідки хочеш і куди хочеш. Я, до речі, прийшов у сквер, де виросла твоя мама, поклич її, я їй покажу це все. Це тут дуже гарно, я тобі кажу, просто кайф.
Така краса.
Навіть дитячий майданчик зробили, взагалі кайф.
Так, все для дітей. Як тут гарно, як все змінилося. Така краса. Я пам'ятаю, сквер не таким красивим. Я дуже сумую за Тернополем.
Тернопіль залишає після себе дуже гарний післясмак. Це дуже затишне, тихе та спокійне місто, у якому хочеться залишитися не тільки на один день. Можливо, у майбутньому я б навіть хотів тут жити.
Ось таким Тернопіль побачив турист із містечка Прилуки. Знаю, що багато взагалі гостей було в нашому місті цього року, незважаючи навіть на карантин. Пане Юрію, хочу теж запитати про ваші основні напрямки роботи, бо знаю, дуже таке велике коло діяльності було, тобто це інвестиції і міжнародна співпраця з партнерами, і, власне, оцей туризм. Що вдалося реалізувати і над чим, власне, були проблеми, над чим довше працювали?
Перш за все скажу дійсно, що управління, незважаючи на те, що є невеликим за розміром, здійснює діяльність у п'яти основних напрямках. Це, перш за все, міжнародна діяльність, це туристична діяльність, це діяльність у сфері залучення інвестицій, це діяльність у сфері зовнішньої реклами і діяльність у сфері стратегічного планування. Сама назва управління говорить про те, що основним завданням управління є стратегічний розвиток міста. І туризм дійсно сьогодні, згідно плану стратегічного розвитку міста, який прийнятий і вже Тернопільської громади до 2029 року, туризм є один з основних напрямків з точки зору розвитку міста і Тернопільської міської територіальної громади. Протягом 2005, починаючи з 2015 року, саме вже після Революції Гідності, тому що в 2013-2014 роках був певний занепад туристичних потоків, кількості відвідувачів у місті. В нас, починаючи з 2015 року, дійсно відбувається дуже хороший позитивна тенденція у динаміці кількості відвідувачів і туристів міста Тернополя. І ми щороку спостерігали таку тенденцію, що приблизно 15-20% гостей було збільшення кількості щороку у місті Тернополі. І радує те, що значна приріст саме іноземних гостей був приблизно таким самим, як приріст і внутрішнього туриста. І радує те, що за офіційними показниками ми приблизно за останні 5 років з 100 тисяч туристів досягнули показника у 220 тисяч туристів. В цьому році, звичайно, ситуація значно гірша. У нас були великі плани, у нас були плани і по транскордонній співпраці, і плани по проведенню фестивалів, плани по проведенню і спортивних заходів, і туристичних заходів. На жаль, COVID-19 ці плани всі перекреслив. І лише перші 2 місяці були дуже хорошими з точки зору взаємодії з іноземними партнерами. І радує те, що за перші 2 місяці ми, наприклад, є такий показник, як туристичний збір, То за перших 2 місяці ми отримали практично четвертину показника минулого року, що є дуже було хорошим показником. Але, на жаль, після цього ситуація почала погіршуватися, хоча у розмові з туристичними операторами, з готельєрами не все так погано, як було, як є насправді. Ми приблизно в половину, якщо говорити про показники, вже оцінюючи 2020 рік, ми ведемо про те, що в нас приблизно буде 120-130 тисяч туристів. Це трошки більше як 50% минулорічного показника. Але це все одно це непогано, враховуючи те, що завантаженість готелів зросла, зменшилася втричі фактично, і дуже часто, довгий час вони були зачинені взагалі для відвідувачів.
Взагалі міста були закриті, так.
Тому не все так погано, ситуація не є критичною, і ми віримо, що в наступного року ситуація покращиться, і ми знову ж таки станемо дуже потужним туристичним центром України.
А чому туристи їдуть у Тернопіль? Чи теж вивчалася якась характеристика? Через те, що в нас дешевше, наприклад, чим у Львові і в інших містах є зелені парки, так, якась цікава інфраструктура. Чи все ж таки Тернопіль – це ворота взагалі всю область, оскільки це і замки, так, і релігійні храми, які теж приваблюють туристів. От вивчали це питання?
Звичайно, вивчали. Тут є кілька причин. Перш за все, те, що Тернопіль є вже досить давнім європейським містом. І всі прекрасно розуміють, що до 39-го року ми були у складі Польщі. І засновником міста Тернополя є коронований гетьман Ян Амор Тарновський, і наше місто-партнер Тарнов, яким є теж засновником якого є Ян Амор Тарновський, є першим містом, фактично, з яким ми, одним з перших міст, з яким ми започаткували нашу співпрацю. І саме тому дуже багато залишилось у нас і ще польської інтелігенції, яка проживає у місті, і проживають і інші національності. У нас в Тернополі було дуже багато євреїв до 39-го року. І місто було дуже великим торговельним центром і дуже відомим містом. Заліщики в Півдні Тернопільської області були якраз відомим курортом в складі колишньої Польщі. І саме тому і історично так склалося, що в Тернополі завжди була велика кількість туристів і відвідувачів. З другого боку, вже враховуючи сьогоднішні показники, Тернопіль є центром Західної України. Від нас дуже зручно добиратися до багатьох інших міст, рівно віддалені інші обласні центри і дуже зручно розташовуватися. Тернопіль є потужним логістичним центром, де працює багато дистрибуційних компаній і приїжджає і дуже активний бізнес-туризм. Тернопіль є науковим і молодіжним центром в Україні, і дуже багато заходів і форумів відбувається. І саме це і крім цього, ви правильно сказали, що Тернопіль є дуже затишним, тихим, спокійним містом, перлиною якого є наш Тернопільський став або Тернопільське озеро. І саме це притягує туристів і відвідувачів до нашого міста.
Ми запитали, власне, людей на вулицях, що вони думають, чому Тернопіль є таким цікавим для туристів. Давайте послухаємо, що вони кажуть.
My name is Bill Warren, and I'm from America.
Мене звати Білл Уоррен, я з Америки.
And my favorite street in this whole city of Ternopil is right here.
Моя улюблена вулиця в Тернополі ось ця.
I don't know the name of it. I think it's Bolari or something like that.
Вона є унікальною, схожа на ті вулиці, які я відвідував раніше у Франції.
And it's unique because it looks like Italy, where I've been before.
And France. And I like the music here that they play sometimes, which is French.
Я люблю музику, яка грає тут поблизу.
Подивіться, оце архітектура, оці кав'ярні. І тут все так люди приходять, знаєте, з такою більш такою спокійною енергетикою є. От якщо по всіх вулицях вони біжать, то по цій вулиці йдуть спокійніше.
Так, бачимо, порівняли навіть нас із французьким містом. Так, дійсно, в нас навіть є своя Ейфелева вежа на вулиці Руській стоїть. Теж багато, я знаю, тернополян туди підходять і фотографуються. Цікава така от локація. А стосовно не туристів, а тих людей, які готові вкладати гроші в бізнес, інвестори, чи зараз теж цікавляться Тернополем, яка в нас інвестиційна привабливість?
Ну, питання дуже неоднозначне. Питання стоїть в площині того, що Тернопіль є частиною України, і багато, коли ми говоримо про іноземних інвесторів, то, звичайно, більшість іноземних інвесторів, перш за все, дивиться на ситуацію в країні, на інвестиційну політику і законодавство, яке регламентує ці всі процеси. На жаль, ми повинні визнати, що законодавство інвестиційне сьогодні в Україні не є ідеальним, і це не сприяє тому, що інвестор активно заходив на ринки Тернополя і ринки України в тому числі. Але, звичайно, ми маємо і багато прикладів, що іноземні інвестори заходять і в Тернопіль, і в область. В цьому році ситуація гірша. Проблемою є те, що Тернопіль, якщо брати саме місто Тернопіль, на жаль, не має сьогодні практично вільних земельних ділянок. Тернопіль є містом дуже компактним, невеликим, і багато інвесторів, на жаль, хочуть вільних земельних ділянок. І саме тому ми в цьому році, вірніше, в минулому році було виділено і затверджена вже Міністерство економіки ділянка 15 гектарів, де ми створили індустріальний парк. І сьогодні ми маємо вже радуємо, що маємо саме зацікавленість з боку іноземних інвесторів до роботи в інвестиційному парку, індустріальному парку. І ми віримо, що в наступному році ця ідея почне реалізовуватися. В місті було реалізовано кілька проєктів, але, звичайно, цього недостатньо для сучасного стану. Проблемою є велика кількість промислових об'єктів, які сьогодні колишніх індустріальних об'єктів, які є в Тернополі, але які, на жаль, знаходяться у приватній власності. Приватники не роблять великих активностей з точки зору для того, щоб ці об'єкти запрацювали, а місто, на жаль, в силу своїх повноважень не має права втручатися у справи приватного бізнесу, і тому ми маємо таку проблему. Багато людей говорять про відновлення там фарфорового заводу, комбайнового заводу. На жаль, це вже ілюзії, цього вже ніколи не буде, тому що всі вони продані, всі вони знаходяться в приватній власності, і лише приватник може вирішувати, якщо він не віддасть ці об'єкти, що саме буде там зроблено.
А от стосовно взагалі Тернопільської громади, так, бо це не тільки місто Тернопіль, це ще і села, які до нас приєдналися, там теж є багато, напевно, місця, так, чи і локації, які б могли зацікавити інвесторів. Чи вивчали ви це питання?
Абсолютно вірно. Звичайно, ми навіть в новій стратегії, це дуже велика перевага Що ми сьогодні отримали 10 сіл або 5 сільських рад, які ввійшли до Тернопільської міської територіальної громади. На жаль, всі вони знаходяться трошки далеченько від Тернополя, але є вільні земельні ділянки, і сьогодні ми вже розробили певні об'єкти і під те, що можна буде розташувати і об'єкти сільськогосподарської переробки, і об'єкти зеленого туризму. Це те, що може дати додаткові стимули для розвитку бізнесу і в Тернополі, і в Тернопільському регіоні. Окрім цього, в нас є село Малшівці, де завжди роками, десятками років було сміттєзвалище, і сьогодні в нас вже реалізовується проект по будівництву сучасного сміттєпереробного комплексу з утилізацією біогазів і так далі. Це теж нові робочі місця і, перш за все, екологічне вирішення екологічних проблем, які сьогодні існують з сміттям в місті і в області.
До речі, додам, що теж у селах Городище, Носівці, які доєдналися до нашої громади, теж є заповідник, тобто великі гарні території, які приваблюють туристів, але наразі це ще не розкручений такий бренд. Тому я думаю, що це ми про це пізніше поговоримо, як зробити із таких крутих локацій, які є в нас в громаді, дійсно туристичні круті місця. А як стосовно міжнародного співробітництва, так, знаю, що є в нас міста-партнери, дружні міста.
Угу.
Як взагалі між ними різниця? От міста-побратими, партнерські міста і дружні міста. Чи вони якось відрізняються один від одного?
Суттєвої різниці великої немає. Різниця в тому, наскільки довго ми співпрацюємо і активно з тими містами. Коли ми говоримо про міста-побратими, Тернопіль має 4 міста-побратими. Це Тарнов, Ельблонг, це польські два міста, це грузинське місто Батумі і молдовське місто Тирасполь. Саме ці міста, фактично з цими містами вже співпраця відбувається з 90-х років. Тобто сьогодні можна вести мову про те, що з часів майже незалежності ми співпрацюємо з цими містами. Єдине, що місто Тирасполь, яке знаходиться сьогодні на території невизнаного Придністров'я, де знаходяться російські війська, протягом останніх років ми, на жаль, змушені були припинити з ними діяльність саме через їхню політику, яка була спрямована на проросійську орієнтацію. З іншими містами ми дуже активно працюємо. Міста-партнери – це міста, з якими ми вже маємо певну проектну діяльність, з якими ми вже працюємо по кілька років і які ми бачимо хороші перспективи діяльності. Дружні міста – це в основному поодинокі проекти, з якими ми працюємо, але це міста, з якими ми теж підтримуємо контакти і віримо, що в майбутньому ми зможемо активізувати нашу роботу. Сьогодні Тернопіль має близько 30 міст-партнерів з понад 10 країн світу. Не зі всіма співпраця відбувається дуже активно. Чому? Тому що, наприклад, є міста-партнери на території США, Канади, Бразилії, Аргентини, далека відстань, і зробити дуже активні обміни між ними нереально. Найбільший партнер, це, звичайно, це була Польща, де в нас є близько 10 міст-партнерів, з якими ми дуже активно співпрацюємо. Ми дякуємо нашим польським містам-партнерам за допомогу, за підтримку демократичних процесів в Україні і в області, в Тернополі в тому числі, за економічні процеси. Ми дуже активно співпрацюємо З містом Вільянді з Естонії, з містом Таураге з Литви. Це ті міста, які надають велику підтримку і з точки зору реабілітації військових наших дітей, бійців, які загинули або отримали травми чи поранення в зоні АТО. З точки зору розвитку бізнесу, Вільянді – це місто, яке є частиною Естонії, а Естонія є одним з лідерів з точки зору демократичного управління, саме смарт-технологій. І саме Вільянді нам допомогло дуже багато з точки зору, і було багато таких навчальних тренажерних аспектів з точки зору, як в них працюють.
Тобто є чому там повчитися теж.
Приїжджали естонці до нас, наші делегації бізнесу, підприємців їздили до них, дивилися, як в них це налагоджено, і ми їм дуже вдячні за рахунок того, що і сьогодні Тернопіль належить до трійки найпрозоріших міст України, і заслуга естонських партнерів в цьому є дуже і дуже великою. На жаль, не така активна економічна співпраця, як би хотілося. Проблема якраз того, що Україна не є членом Євросоюзу і є проблема з точки зору виходу на європейські ринки.
Угу. Але все ж таки бачимо в динаміці, так, от у нас зараз стало більше партнерів, чим, наприклад, у 2019 році. Якщо у 2019 році, ось бачу, партнерських міст у нас було 19, то в цьому році вже їх є 20. Міста-побратими теж 4 було 4, і 7 – це дружні міста.
Так.
От бачимо, теж є в нас.
Ну, зразу скажу, що в минулому році ми підписали угоду з двома білоруськими містами-партнерами, це Пінськ і Гродно. Білорусія дуже хороший туристичний партнер України, була, вірніше, до середини 2020 року. Через події політичні, які сьогодні мають місце в Білорусі, на жаль, ми сьогодні контактів практично не маємо, лише переписуємося листами. І дуже погано, тому що дійсно в нас перспективи були дуже великі. Наприклад, місто Пінськ має університет, який дуже гарно почав працювати з нашим економічним, сьогодні вже Західноукраїнським національним університетом. Гродно – це місто-партнер біля польського кордону, і ми мали вже проекти в межах транскордонної співпраці започатковані. На жаль, вони поки що зупинилися через саме політичну ситуацію. В цьому році ми підписали угоду про співпрацю з містом Замость або Замостя в польське прикордонне місто. Місто дуже історично потужне, туристично потужне, і вже в наступному році ми почнемо реалізовувати спільний польсько-український проект якраз з точки зору відновлення культурної спадщини, і буде він, цей проект, пов'язаний перед все з Тернопільським замком.
Угу. Я хочу нагадати, що зараз програма «Аргументи», працюємо в прямому ефірі, і ви можете почути звіт управління стратегічного розвитку міста. Звітує пан Юрій Дейнека, начальник управління. Також хочу запитати вас стосовно нагород, так як і отримало наше місто цього року. Знаю, що Тернопіль увійшов в п'ятірку найкомфортніших міст в нашій країні. Які ще схожі нагороди були у Тернополя?
Ну, перш за все скажу, що за останні роки ми зробили дуже великий ривок з точки зору смарт-технологій, тобто з точки зору запровадження технологій розумного міста і електронної демократії, електронного урядування в діяльність нашої міської територіальної громади. І якщо ще 3 роки тому про Тернопіль як електронну електронне місто майже ніхто не чув, то за останні 3 роки ми зробили дуже хороший прорив, і протягом 3 років на головному всеукраїнському міжнародного рівня форумі Київ Smart City ми отримуємо нагороди. Минулому році саме ми отримали нагороду, яка називалась, в якій ми стали найбільш інноваційним містом України серед міст обласних центрів. В цьому році ми отримали нагороду як найбільш енергоефективне місто України. І це радує в тому, що дійсно в Тернополі завдяки і міжнародним партнерам реалізовуються гарні проекти стосовно енергозберігаючих технологій і стосовно того, щоб зекономити і покращити комфорт громадян. І саме ця нагорода підтвердила, що ми рухаємося в правильному напрямі. Окрім цього, ми війшли, як ви правильно сказали, в п'ятірку найкомфортніших міст України, і це радує, тому що головне завдання влади – це забезпечення комфортного перебування мешканців міста і громади і гостей міста. І саме тут радує те, що Тернопіль щороку стає красивішим і зручнішим як для мешканців, так і для гостей нашого міста. Окрім цього, знову ж таки, ми отримали дуже хороші нагороди з точки зору фінансового забезпечення. Місто, незважаючи на всі проблеми, зв'язані з ковідом, Тернопіль є хорошим бюджетоутворюючим, сильним економічно і фінансовим центром, і ми здатні забезпечити значною мірою всі потреби міста і громади саме своїми силами. Звичайно, що коштів на все не вистачає, але місто є самодостатнім, і це радує. І окрім цього, були нагороди і в освітній галузі, були нагороди, і в культурних сферах. Ми отримали досить багато нагород в різних рейтингах серед.
Ну і це гарний такий сигнал для інвесторів, так що от місто розвивається, в місті є освітній науковий потенціал, який готові працювати, готові розвиватися. І також я знаю, що ЗНО ми теж показуємо щороку кращі результати.
Абсолютно вірно, так.
Дійсно, Тернопіль у п'ятірці кращих теж і в цьому. Маємо відео від тернополянки, яка вчиться у Варшаві, теж поділилася своїми думками, як змінився Тернопіль і чи дійсно зараз місто стало в стилі смарт. Давайте подивимося.
Я народилася та прожила до 17 років у Тернополі. Після закінчення школи я вирішила навчатися у Варшаві. Через певні обставини мені не вдавалося часто приїжджати до Тернополя, але саме тому зміни, які відбувалися у ньому, для мене були дуже яскравими та виразними. Мене приємно вразила поява карти тернополянина, адже я знала, що у Варшаві жителі міста давно користуються аналогом такої ж самої карти. І знаючи, наскільки це зручно та вигідно, я думаю, що файна карта – це справжній прорив для жителів Тернополя.
Великим бонусом у Тернополі є те, що на вулицях міста можна знайти безкоштовний Wi-Fi. Це дуже зручно, тому що в будь-який момент, якщо тобі потрібно, можна подивитися новини або поділитися з друзями приємними враженнями. Я багато де була та прожила у європейській столиці довший час. Тому з впевненістю можу сказати, що Тернопіль – європейське місто, яке активно розвивається та тішить своєю красою людей, які тут живуть.
Угу. Почули так відео, точніше, почули думку тернополянки, яка проживає у Варшаві, теж має з чим порівняти. Думаю, що багато хто з вас зараз теж можуть порівняти, як Тернопіль змінився за ці роки і що стало краще. Тому теж, якщо маєте якісь такі цікаві історії, залишайте в коментарях на сторінці Т1 Новини. Пане Юрію, наостанок хочу запитати, які взагалі плани на 21 рік, так, хочемо вже вийти з цього карантину, і думаю, ідей є дуже багато.
Ну, перш за все, звичайно ж, це плани, які стосуються і стосувалися 2020 року, які сьогодні не реалізовані. В цьому році було реалізовано багато проєктів з точки зору благоустрою міста, з точки зору реалізації інвестиційних проєктів в місті, але поки що вони були це внутрішньоукраїнськими проєктами. Тому на наступний рік, перш за все, нам хочеться, щоб запрацював індустріальний парк, щоб в місто прийшли дійсно потужні інвестори. Чи це буде іноземний, чи це буде вітчизняний інвестор, не стільки важливо, тому що головне, щоб були створені надійні робочі місця із хорошим рівнем заробітної плати. Сьогодні проблема якраз в тому, що в Тернополі сьогодні немає проблем із роботою. Вільної робочої місць дуже багато. Питання із оплатою праці. На жаль, вона є недостатньою для того, щоб зацікавити і залучити висококваліфікованих працівників, і тому багато людей виїжджають за кордон. Ми надіємося, що реалізуються великі проекти наші стосовно завершення будівництва водної арени і початку будівництва палацу спорту, які будуть великими магнітами туризму з точки зору якраз розвитку спорту і проведення спортивних змагань. Наступного року буде продовжено великий проект з очистки Тернопільського ставу, і ми віримо, що в нас продовжиться змагання з водномоторного виду спорту і виникне багато інших видів спорту, які пов'язані з водою, і в нас будуть реалізовані. Вже ми планували, що вже в цьому році будуть змагання веслувальників міжнародного рівня. На жаль, поки що не реалізувалися ці проекти. Звичайно, що є інші проекти, які пов'язані із туризмом, тобто це проект із містом Замостя, перш за все, пов'язаний, і ми дуже хочемо розпочати процедуру нашої саме відновлення Тернопільського замку. Сьогодні там знаходиться прекрасна школа греко-римської боротьби, але ми розуміємо, що Тернопільський замок – це єдина будівля, яка збереглася з 1548 року фактично. І тому в планах міста вже давно є створення музею саме на території Тернопільського замку, і палац спорту нам би допоміг би цей проект реалізувати. І саме польською стороною з містом Замостя ми би реалізували перші кроки з точки зору відновлення саме Тернопільського замку, створення бронзового макету Тернопільського замку і створення відповідних промоційних, екскурсійних аспектів, які б допомогли би цей проект реалізувати. А далі вже ми продовжились проекти, я думаю, По повній реконструкції Тернопільського замку зі збереженням якраз їх традицій, які є.
Пане Юрію, дякую за розмову, дякую за звіт вашого управління. Друзі, нагадую, що сьогодні ви мали змогу почути звіт управління стратегічного розвитку міста. У студії був Юрій Петрович Дейнека. Наступний такий звіт буде у четвер, тому запрошую усіх його переглянути. Побачимось.